Аномально теплу температуру повітря, як для січня, фіксують синоптики на Одещині. Там стовпчик термометра днями показав плюс шістнадцять градусів. Детальніше розкаже наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаємо. Що кажуть фахівці про таке підвищення температури і як воно вплинуло на флору та фауну?
Вітаю, колеги. Ну, напевне, що почну з того, як така, таке потепління вплинуло на одеситів. Хоча сьогодні, до речі, не тепло далеко, тому що зима вирішила нагадати, що все ж таки зима і температура повітря значно знизилася. Але, незважаючи на те, одесити за першої ж ліпшої можливості намагаються вийти до моря, аби подихати свіжим йодованим повітрям. Не лякає їх і те, що нині поки що є мінна небезпека. Вони намагаються якомога ближче підійти до моря. І такі любителі гарних фото та селфі намагаються зробити гарні фото і підійти таким чином ближче до хвиль. Чому ж одесити, незважаючи на війну, все ж таки продовжують виходити до моря? І чи стали частіше, чи менше, чи навпаки, чи більше ходити до моря? Далі прошу послухати пряму мову.
Хочеться до моря, на чайок, на волни подивитися. Є така осторонь до моря, взагалі дико, що ти не можеш підійти до моря.
Вихідні, суботу, неділя то завжди. А як є вільна хвилинка, там навіть десять-п'ятнадцять хвилин, я спускаюся до моря подихати свіжим повітрям. Але як починається тривога, то стараюся піднятися десь в місце, не, ну, небезпечне місце, щоб, ну, тут не знаходитись.
Тим часом синоптики у першій декаді січня зафіксували вперше за останні сто двадцять дев'ять років рекордне потепління для півдня Одеської області. Зокрема, стовпчик термометрів показав майже плюс шістнадцять градусів. У зв'язку з цим деякі дерева навіть почали вже розцвітати. А що стосується безпосередньо от бджіл, до прикладу, то вони вже почали активно е, працювати. От далі прошу послухати і подивитися це у відео.
Слава Україні! двадцяте січня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Зараз щось покажу. На сонці, на сонці градусник показує плюс двадцять сім, е, телефон показує зараз плюс тринадцять, але по факту десь плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Ну, друзі, я думаю, ви чуєте цей шум. Дивіться, що відбувається. Кажу, це перший раз, коли в січні бджоли пішли на обліт, перший ряд слабенько ще, а ось два тих ряда просто огонь.
Синоптики кажуть, що таке потепління пов'язане з тим, що тепле повітря із Африки переміщується до Європи, у зв'язку з чим відбувається потепління безпосередньо і вже в південних областях України безпосередньо. Тим часом фахівці зазначають, що таке потепління може вплинути і на безпосередньо рослини, які можуть почати квітнути, а в подальшому ці квіти можуть бути, це цвітіння може бути знищено морозом. Тим паче, що вже з понеділка в Одесі та області прогнозується Зменшення та пониження температури повітря, а подекуди і мокрий сніг. Тож слідкуватимемо за цим та інформуватимемо. Колеги, далі вам слово.
Тетяно, дякуємо. З нами наживо була ТЕТЯНА БЕЖЕНАР з Одеси, яка розповіла про те, як реагує флора та фауна регіону на аномально теплу зиму.